Правильно замульчувати ґрунт навколо дерева не тільки зберігає його здоров'я і збільшує врожайність, але і ефектно прикрашає сад. Хоч садівники і сперечаються, як краще чинити з цією ділянкою, чи варто його перекопувати і який вид мульчі застосовувати, кожен використовує свій спосіб укриття в залежності від доступних матеріалів і бажання. Хвойні голки. Дачники, які проживають поблизу соснових борів, нерідко використовують на своїх ділянках хвойні голки в якості мульчі, але тут є свої особливості. Сосновий або ялиновий опад підходить не для кожної культури і може завдати істотної шкоди, дуже сильно знижуючи рівень ґрунту. Тому опале хвою краще застосувати там, де у ґрунту знижена кислотність. Хоча таке безкоштовне і ефективне добриво має масу переваг. Захищає від дрібних гризунів завдяки своїй колючій структурі, утримує вологу в ґрунті після поливів, пригнічує ріст бур'яну, покращує структуру ґрунту, роблячи її більш пухкою і повітропроникною. Крім того, колюча мульча містить смоли у великій кількості, які можуть негативно позначитися на важливих ґрунтових процесах. З цієї причини хвою добре використовувати в змішаному мульчуванні з опалим листям, травою, тирсою або соломою. Вона утеплює і надає дренажні властивості мульчируючому шару, а ґрунту – рихлість, перепрілий гній. Для добрива пристовбурних кіл дерев застосовують і добре перепрілий гній. В такому випадку він виступить в ролі ідеальної мульчі. Свіжий матеріал з-під корови може бути небезпечний вмістом насіння бур'янів і викликати їх активний розвиток, а також в ньому можуть бути яйця гельмінтів, а в процесі перегнивання всі токсичні речовини розпадаються, завдяки чому добриво не заподіє шкоди ґрунту і деревам. Таку мульчу можна використовувати будь-яким зручним способом протягом усього року. Багаторазово мульчувати ґрунт перепрілим гноєм не варто, згодом земля почне втрачати здатність вбирати воду через недостатній вплив на її структуру. Щоб цього не допустити, потрібно раз в два-три роки виконувати одну з дій. Насипати шар піску товщиною один-два сантиметри перед мульчуванням і такий же шар поверх добрива, використовувати повністю перепрілі тирсу разом з гноєм, вносячи їх шарами однакової товщини. Шишка. Шишки – органічний і ефективний матеріал, який використовують не тільки як мульчу, але й як дренаж, будь хвойний ліс багатий ними, тому можна зібрати цілу купу цього природного матеріалу через деякий час, перегниваючи, мульча з шишок удобрює ґрунтовий шар корисними елементами. Ось чому важливо її додавати і оновлювати, але процес гниття не швидкий, триває від двох до п'яти років. Смола, якою покриті шишки між лусочками, перешкоджає проникненню вологи, що ще більше збільшує термін їх використання. Варто відзначити, що сухі шишки вважаються пожежонебезпечним матеріалом, Тому краще не мульчувати ними насадження біля мангала, барбекю і подібних займистих предметів тирса. Серед популярних способів мульчування потрібно відзначити тирсу. Для їх перепрівання використовується розчин карбаміду, який готується в пропорції двісті грамів речовини на десять води. Отриманим складом тирсу слід просочити, а ґрунт додатково удобрити вапном. З огляду на високу щільність просочених карбамідом тирси, товщина подушки може бути не більше чотири-п'ять сантиметрів. Більш простий спосіб підготовки мульчі з тирси – це додавання в них піску в пропорції один один, а також азотного добрива. Отриману суміш необхідно витримати протягом двох років. Такий вид мульчі особливо підходить для ґрунту зі зниженою кислотністю, однак тирса мають особливість витягати із землі азот, тому, вибравши цей матеріал, слід не забувати підгодовувати ґрунт азотовмісними препаратами солома. Мульчування ґрунту соломою дозволяє зберегти і підвищити його родючість, особливо пощастило сільським жителям, околиці яких часто засіяні полями зі злаковими культурами, а значить, вони без праці можуть запастися необхідною кількістю цього універсального матеріалу і удобрювати будь-які види посадок. Солома відмінно справляється зі своїм завданням і визнана кращим варіантом мульчі. У неї є ще одна корисна властивість. В процесі перегнивання сприяє розмноженню в землі такого природного антибіотика, як сінна паличка. Цей мікроорганізм захищає культурні насадження від гнилей, а також більшості бактеріальних і грибкових захворювань. Компост. Це найбільш ефективний покривний матеріал, який відповідає всім вимогам рослин. Він захищає ґрунт від пересихання і перегріву, живить усіма основними мікроелементами, забезпечує дренаж, регулює випаровування і нормалізує структуру ґрунту. Перепріла органіка є найважливішим компонентом майже всіх видів мульчування. Компост перешкоджає появі в городі бур'янів, шкідливих підґрунтових комах, а також запобігає розвитку патогенних грибкових інфекцій. Проте компост і перегній – улюблена їжа дощових черв'яків, завдяки яким органіка швидко переробляється, тому її шар слід оновлювати набагато частіше за інших видів мульчі кора. Один з варіантів для деревного мульчування – подрібнена кора дерев. Такий покривний матеріал, як правило, рекомендують додавати для дренажу і обсягу в компостну масу. Перш ніж розміщувати кору навколо стовбура дерева, її потрібно гарненько просушити від містяться в ній токсинів. Потім можна укладати другим шаром на компост в невеликій кількості. Для мульчі підійде кора берези, кедра, сосни, дуба, сосни і модрини. Оновлення шару потрібно проводити раз в два-три роки, який повинен бути не тонше п'ять-сім сантиметрів, що дозволить максимально придушити зростання бур'яну під укриттям. Деревна кора відноситься до найбільш довговічним матеріалам з усіх видів органічної мульчі, а все через те, що її втрати при перегниванні становлять лише один-п'ять на рік від початкового обсягу.